Відео із Росії шокувало усіх. Окупанти співають і танцюють під українську пісню. Схоже, рашисти вже зовсім пустили берега і перейшли усі можливі етичні межі. Були різні дивні речі у виконанні росіян, але ця максимально незвична. У тилу РФ грає українська музика, а рашисти підспівують. Яка причина цього дійства та кадри з нього побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. На цих кадрах солдати росіян співають українську пісню «За териконами», яку вони цинічно вкрали. Вони радіють, веселяться і навіть співають її, уявіть лише, українською мовою. Ловлять собі вайб, а за ними спостерігають навіть якісь рашисти. Ніхто не задав питання, чому ж роблять це українською. Ну то вже Путін хай певно розбирається, коли побачить це все. Саму пісню написав боєць ЗСУ Михайло Скорпіон Стасула. Гурт Мюслі UA поклали на музику ці рядки. Пісня Михайла Скорпіона «За териконами» розчулила мережу та вже декілька місяців розриває тренди. Це помітили і рашисти, які нахабно вкрали трек та заспівали його у себе в країні. Рашистів. І на сцені причому. Частково перероблену пісню, присвячену українському військовому, виконав Артем Кал'янов. Але в крадія їх кілька, тож поцуплений трек лишається у мережі. Відомо, що цю пісню вже не першу крадуть рашисти. Це сталося і раніше. Тоді переспів зробили так званий артист Михаїл Пєцкоркін, який робить кавери на відомі пісні та прославляє війну РФ проти України. При цьому цей так званий співак назвав свій трек пародією і змінив його сенс. Він співає, що вони б'ють градами, а також, що вони не винні у цій війні. Українці, звичайно ж, розізлилися та залишили декілька коментарів до цього переспіву. Кілька із них наступні. Злодії, які постійно все і всюди крадуть. Українські таракони стануть їм поперек горла. О, Господи, який жах! Згодом надійшла інформація про те, що він був задвохсочений нашими захисниками у ході бойових дій. Ось так іронічно вийшло, співав він про те, що він накриває градом нашу сторону, а вийшло навпаки. Окрім того, відомо про історію написання тексту цієї пісні не так багато. «За териконами» було написано Михайлом Стасулою в одному із окопів поблизу Мар'їнки та присвячений його побратиму Ростиславу Барону Терпецькому, який поліг за суверенність України. Михайло згадує, як сидячи в підвалах Мар'їнки, вони бачили терикони, які зайняли ворожі війська. Саме звідти їх постійно накривали рашистські РСЗВ «Град». Так і з'явився перший куплет пісні. Він один із найперших наших хлопців, хто був уражений. На фоні цього мені було дуже важко. Ця втрата, вона вплинула на мене. Будучи в Мар'їнці, я взяв телефон і в нотатках почав писати. Описувати терикони, одразу зрозумів, кому я хочу її присвятити, говорить військовослужбовець.
Ну і до слова, мати та сестра загиблого побратима стали для Михайла і бригади як сім'я. Сестра може мені в будь-який час навіть вночі написати. Я з нею можу спілкуватися, можемо зізвонюватися, і для мене це дуже важливо. Якось вона мені пише: «Міша, можна я тебе буду братиком називати?» Я кажу: звісно, що можна, додає Скорпіон. Нині ж чоловік продовжує писати вірші та музику, коли має вільний час. Мріє видати власну книгу «Вірші пишу із дитинства». Я сирота. У мене батьків не стало, коли мені було 16 років. І на фоні цієї травми я почав писати вірші. У мене багато віршів саме про війну, про те, яка вона, війна, яке в мене бачення війни, розповідає захисник. Утім, спершу треба завершити війну українською перемогою, зазначає Михайло. Я повинен бути там, говорить захисник. Чоловік також згадує, що коли почалась повномасштабна війна, він вирішив, що він повинен бути там. Михайло говорить, що спочатку на фронті було страшно, і з часом звикаєш до свисту та влучання рашистських снарядів. Зараз чоловік продовжує служити у Миколаївській бригаді, опановує безпілотники та мужньо стоїть на захисті нашої держави від рашистської навали. Боєць додає, що йому все ще ніяково від такої великої кількості уваги. Також стало відомо про ще один інцидент навколо цієї пісні. Зазначається, що один український боєць, повернувшись додому з поля бою, зайшов до одного київського клубу і почув, як там танцюють і веселяться під цю сумну пісню. Захисник на кадрах не розуміє, що відбувається, бо для нього ця ситуація видається абсурдною. Відео вже швидко поширилося мережею, коментар під ним і залишив сам автор пісні. Він дописує, що ця пісня про тих, хто боронить нашу країну, чи хто поклав своє життя за неї, але явно не для того, щоб під неї танцювати та веселитися у клубі. Люди у коментарях почали обурюватися, мовляв, як можна витанцьовувати під таку пісню, коли хочеться під неї тільки плакати. Підсумовуючи цю ситуацію, варто зазначити, що це не просто пісня, це історія боротьби, що бере початок у серцях воїнів, які щодня захищають нашу країну. Цей трек нагадує нам усім, що війна не десь далеко, а вона ось поруч, і кожен із нас має долучатися до боротьби за нашу перемогу. Але перед цим ще український репер Сковка у сторіс в Інстаграм розповів, що рашисти вкрали його пісню «Чути гімн». У пісні також музикант описує злочинні дії рашистів та дякує захисникам, що не побоялися та стали на оборону держави. Репер присвятив її своєму другові, який поклав своє життя на війні. Ніколи не міг подумати, що буде день, коли я присвячу трек другу із дитинства, який був уражений у війні в Україні і за Україну. Так пояснив появу пісні репер Сковка. У сторіс він іронічно та коротко це прокоментував. До такого я точно не був готовим. Повідомляється, що вкрадений трек з'явився на YouTube від раніше невідомих виконавців. Вкрадену пісню вони назвали «Вистоя», а в описі додали, що кадри про життя і службу у прифронтовому Донецьку надав їм їхній бойовий товариш, боєць батальйону «Спарта». Рашисти у кліпі додали багато символів Z та В та багато триколорів. Також нагадаємо вам, що повідомлялося, що рашистський державний телеканал РТ Зняв кліп на заводі «Азовсталь» у Маріуполі на пісню «Пливе кача», написану українською мовою прокремлівським воєнкором Акімом Апачовим. У переробленому тексті твору говориться про те, що Крим рашистський, а також що вся боротьба їхня справедлива, а правда за нами. Нагадаємо, що раніше Христина Соловій заявляла, що її пісню теж цинічно вкрали рашисти для того, щоб поставити номер на льодовому шоу Тетяни Навки. Про це стало відомо із дописів Христини Соловій і профілю шоу Навки у Інстаграм. Відома пісня української співачки Христини Соловій під назвою «Тримай» зазвучала російською у льодовій виставі «Навка шоу». Плагіат можна було почути під час виступу фігуристки Каміли Валієвої на шоу «Вечори на хуторі». Варто відзначити, що виступ відбувся під час шоу, яке влаштувала Тетяна Навка, яка є дружиною прес-секретаря Путлера Дмитра Пєскова. І, здається, це вже багато про що каже. Христина Соловій ж, у свою чергу, виклала допис, де зазначила, що це вже не перша крадіжка із боку рашистів. Цитую її. «Отримала від вас чимало позначок у відео Навки. Це не перша крадіжка моїх творів рашистами. І йдеться не про крадіжку однієї пісні «Тримай», йдеться про апропріацію, присвоєння культурної спадщини українців. Я свідома того, що засудити винних буде нелегко», написала співачка. Христина попросила допомогти їй у пошуках тих людей, які з юридичної сторони причетні до крадіжки. Звертаюся до своїх українців, зокрема і за кордоном, допомогти мені з пошуком і встановленням причетних юридичних осіб цього шоу «Українська пісня – це зброя», і це той випадок, коли ми повинні об'єднуватися, аби відборонити своє, написала Соловій. Також Христина зазначила, що Інстаграм видаляє її дописи про те, що дружина Пєскова вкрала її пісню і споплюжила інтелектуальну власність. Варто зазначити цікаву деталь. Тетяна Навка є уродженкою міста Дніпро. Також у цьому шоу в російському перекладі звучить пісня «Ніч, яка місячна». Ну а на офіційній сторінці шоу Навки є відео під пісню Вірки Сердючки та, здається, їх тяга до чужого вже перетинає межі бодай якоїсь пристойності. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!